Як ми можемо сьогодні зрозуміти нашу реальність, то у нас, на відміну від наших попередників, в яких не було інтернету, не було можливості навіть таку метафору побачити. Ну, що ми в віртуальній грі, ми гравці, але ми живі гравці <laughs> в живій віртуальній грі. І зараз прийшов час згадування, переходу, і кожен, до речі, переходить на свій певний рівень, і планета також розділюється. Напевно, чули багато хто про паралельні всесвіти. Але мало інформації про...
Звичайно.
І сьогодні навіть квантова механіка це стверджує, що да, судячи з усього, да. Ну, якщо комп'ютерні ігри сьогодні джі пі ті-чати воно роблять мільйон ітерацій паралельних, то, відповідно, той, хто створював нашу реальність, і подавно, да, це зробив. А, і тому, знаєте, ніби буде некоректно казати, що ми створюємо реальність. Буде швидше казати коректно, що ми її обираємо із усіх існуючих ту версію, яка. Розумієте? Це не ми створюємо, це ми, воно вже все потенційне, знаєте, потенційне все. Все, що було, воно вже є.
Воно вже є.
Як ми обираємо?
Да.
Вібрації. Чим пахнеш, що видихнув, те вдихнув. І тому сьогодні так важливо бути в стані, тому що стан відкриває наступні двері. А нас тримають в стані тривоги, очікування і так далі. В які двері ви можете відкрити цим електронним ключем? Ті, в яких буде це посилюватись, правда?